Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо вправа 24.4 за підручником «Фізика 7 клас» автора, один із авторів Віктор Бар'яхтар. Так, ми вже звикли його так називати. Так, значить, наше завдання, скориставшись законом Гука, знайдіть значення фізичних величин, силу пружності, або жорсткість, або видовження, так, якщо і у нас є умова. Поїхали. Значить, у нас вправа 24.4. І давайте будемо брати ось так. Угу. За законом Гука, так, законом Гука, сила пружності, так, я буду писати ПР, ну ви вже будете пруж. Це дуже багато, дорівнює КХ, так? Звідси випливає, так, стрілочка. Так, у нас є Х, у нас є сила, так, нам треба знайти К. К у нас невідомий множник, знаходимо за допомогою ділення, нам треба силу пружності поділити на Х. Так, добре. У нас 2 см, тут треба бути уважним. Значить, у нас сила пружності у нас 13, так? А сантиметри треба перевести в метри. В одному метрі 100 сантиметрів, так? І це буде поділити на 100, це буде 0,2, так? Дорівнює, давайте ділити. Це у нас 1300 поділити на 2. Це буде 650. 650, а вимірюється ньютон на метр. Так? Так, Б. Так само. За законом Гука і все так само. Сила пружності дорівнює КХ, а нам її Б треба і знайти. Але тут нюанс. У нас 2 ньютон на сантиметр, нам треба перетворити на ньютон на метр, і 4 міліметри також треба перетворити в метри. Отже, дорівнює і почнемо з К. А з іншої сторони, якщо подумати, давайте 4 мм перетворимо все ж таки в сантиметри, це буде 0,4, так? І сантиметри сантиметри скоротиться, і все у нас буде добре. Значить, у нас буде 2 Помножити на 0,4. Дорівнює 0,8. Сантиметри сантиметри у нас скоротиться. Я поясню, що я маю на увазі. Значить, у нас К ньютон на сантиметр, і нам треба помножити на сантиметр. Ми перетворили, так? Сантиметри сантиметри скоротяться, і у нас залишиться тільки ньютон. Тому 0,8 ньютон. Так, і В, знову повторюємо те саме за законом Гука. Нам тут треба знайти х, так? Тому записуємо формулу сила пружності дорівнює kx, і звідси виходить х як невідомий множник. Ми знаходимо, що силу ділимо на k. Так, знову ж у нас кілоньютон, як ми бачимо, так, ньютон на метр. Все прекрасно. Значить, дорівнює кілоньютон – це помножити на 10 у третій степені, тобто у нас 1,8 помножити на 10 у третій степені, так, і поділити на К. А давайте так, перетворимо, щоб також було 10 у третій степені. Значить так, переносимо кому вліво на три знака, це буде 1,2 помножити на 10 у третій. Давайте подумаємо. 1,2 помножити на 1000, це буде 1200. Прекрасно, дорівнює. 10 у третій у нас скоротиться, і нам треба 1,8, по суті, 18 поділити на 12. Ми можемо скоротити, як мінімум на 6, це буде 3 других, а 3 других це у нас 1,5. Так, 1,5. І у нас х вимірюється в метрах. Так, розтяжність. Все. Це і буде розв'язком. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па!